Підписуйся на мій TikTok, став лайк, обов'язково рекомендуй друзям, знайомим, родичам прості, безкоштовні правила для здоров'я. Це є світова профілактика кожного організму. Найперше, що таке температура тіла? Чому її не можна збивати три доби? І що допоможе вашому організму протемпературити декілька годин? Найперше, зрозумійте, що температура тіла підтримує гомеостаз рідини організму, кров, лімфу, міжклітинну рідину. Далі, якщо в вашому організмі є простудні явища інфекційні, є е, вірусне, є бактеріальне ураження, є ще глисти чи ще якісь інші інфекції, ваш організм сам піднімає температуру. Для того, щоб органи, селезінка, печінка, кишківник, кров, лімфа, лімфовузли, лімфатична вся система, апендикс, вилочкова залоза правильно працювали і виготовляли якісні, корисні Т-лімфоцити, Т-кілери, які будуть знищувати цю інфекцію. Тому організм підняв температуру для боротьби з інфекцією. Перші дні не збивайте температуру, не робіть неприпустимі дії до свого організму і не знищуйте імунну систему. Прослідкуйте, чи три дня вашому організмові досить буде, коли ви будете підсилювати організм, допомагати йому знищувати інфекцію, даючи йому води, даючи йому антиоксидантів, даючи йому вітамінів, комплексів, даючи йому багато допомоги, щоб він сам знищував інфекцію. Лимон, імбир, калина, малина, вода, зелений чай, вітамін С для того, щоб допомогти підсилити роботу імунної системи. Якщо ваш організм три дня температурить, він очищає всю лімфатичну систему, печінку, нирки, вени, центральну нервову систему, спинний мозок, особливо червоні кров'яні кільця, від інфекції, від токсинів. І ви самі, коли прохворієте, ви самі оновитеся. Забудьте про най... найнеприпустиміші дії збивати температуру в перші дні вірусного захворювання. Бережіть здоров'я, пийте багато води, їжте корисну їжу і піклуйтеся про себе.